Що склалася з так званими листами щастя від Держгеокадастру. Прокоментуйте свою участь у цій нараді і те, що, власне кажучи, ви робите для того, щоб захистити інтереси аграріїв Херсонщини.
Ми вже другий раз збираємося з міжфракційним об'єднанням аграрії Херсонщини саме з цього приводу, тому що Держземгеокадастр Херсонської області розіслав, як я вважаю, ну і є підтримка загальна, що це незаконні письма для того, щоб підвищити орендну ставку на держземлі до восьми відсотків, бо законодавчих ініціатив таких немає. І на прошлому зібранні я казав про те, що ці письма носять дійсно тільки рекомендаційний характер, це незаконна дія. Сільгосптоваровиробник може або погодитись, або не погодитись з цим договором, бо в них договори заключені і вони мають працювати в тих умовах, які прописані в договорі. Одностороннє розірвання договору неможливо. Якщо Держземгеокадастр звернеться до суду на розірвання договіру, то на сьогоднішній день будь-яка державна установа повинна сплачувати держмито на те, щоб ну, захищати себе чи свої дії в суді. Відповідно, цей позов буде програний, тому що він незаконний, це збитки до держави, і тоді, і тоді ми будемо розглядати взагалі компетентність голови Держземгеокадастру в Херсонській області. Аграрії Херсонщини ми сьогодні другий раз збираємося, тому що після першого зібрання я мав зустріч з головою Держземгеокадастру в Києві. Я доніс позицію аграріїв Херсонщини. Я сказав, що неможливо підвищувати в односторонньому порядку, чому вісім, чому не десять, чому не дванадцять. вісім, звідки така цифра, вона економічно не обґрунтована, вона законодавчо не врегульована, це незаконна дія, це перевищення службових повноважень. Це не може бути реальним щодо погодних умов в Херсонській області. Він почув позицію, зобов'язався переговорити з керівником Держземгеокадастру в Херсонській області і відпрацювати це питання. На сьогоднішній день, на превеликий жаль, Шапран не прийшов на збори аграріїв Херсонщини. Я вважаю, це безвідповідальне таке рішення. Він мав би бути, він має прислуховуватись до депутатів обласної ради, до аграріїв Херсонщини, до профільних, до профільних спілок і прислухатись до їх думки. Дуже правильно було прийнято рішення щодо звернення до правоохоронних органів, чому в одному з районів Херсонської області вже відбувається аукціон, в якому прописано, що стартова ціна від семи відсотків. Чому сім, якщо законодавча є три? Вона повинна починатися з трьох і стартувати до тих цифр, які будуть економічно обґрунтовані. Це перевищення службових повноважень, цим треба займатися правоохоронним органом.
Дякую.